Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами я, Руслан Молошкона. І будемо розпочинати війну. У нас швидка війна сьогодні проти ось такого альянсу. Якісь незрозумілі, чи то, ну, вроді не французи. Коротше, хто-то непонятний. Так. Зараз будемо пробувати перевертати поле, тому чекайте його і будемо гнати. Так, і йдемо на першу ціль, друзі. Сподіваюсь, у нас буде камінчик. Так, ну, непогано, непогано. Так, що ми тут будемо збирати? Давайте, мабуть, ось так піднімемо трошки червоний. Так, є. І ось тут дозберемо наш фіол. Є. Ну і тепер будемо просто пробувати, так скажем, уничтожати. Так, давайте будемо спочатку цього пробивати. І давайте оце скинемо, що нам підказує комп'ютер. Так. Тепер ось так, трієчку червоних. Жовтеньких немає збірочки взагалі щось. Давайте Дарка і Луга. Ну, кроме цього, тут у нас ще є неприємні особи. Ось ці дві бабки стоять поруч. У нас поки що нема камінчика ні червоного, ні жовтого. Так, червоний під'їхав і жовтий. Чудово. Ну, хай підліковує їх, ладно вже. Так, зараз буде ось та бабулька по мені ходить. Давайте червоненьке, червоненьке, там жовтеньке роз'їдеться. Може спочатку жовте, але мене все одно на жовтих не вистачає. Давайте тоді збираємо червоне. Нехай ця ультує. <clears throat> Просто тупо мінуснула <clears throat> нашого таунта. Одною ультою. Як вам таке? Потужно? Потужно. Так, вмикаємо Дарка. Валимо Купідоном.
Курва, мимо бабки промахнувся. Я туповарений. Давайте цього тоді вбивати. Так, ну, зараз нас бабулька заблочить. Давайте тоді ось так скидати. Так, але Уве не должна заблочить. Не заблочила. Ну, все одно, якби ми під картиною, і це неприємно. Давайте тоді скидати ось так в порожнечу. Так, єсть. Ось так, давайте добивати. Давайте ось оцією вдаримо сюди. Тут ще трошки підкоцають. І Уве вдаримо в цього, в Грімстіла. Так, чудово. Ну, у нас осталась тепер одна проблема. Одна проблема, з якою, я думаю, ми справимося. Так. Ну і якби фінішуємо. Так, перший етапочок добре зайшов. Чудово. Перепрошую, друзі. Мама то святе. Так, погнали на наступну ціль. Так, наступна ціль у нас не менш потужна. Будемо сподіватись на наше каміннячко. Так. А нашого каміннячка щось не дуже нас вирішили балувати в цьому бою, поєдинку. Ну, давайте складемо, мабуть, червоненький. Приїхав ще трошки червоненький. Але нам треба синенький. Нам то треба синенький, друзі. Так. Ну, Цей як його, бляха. Алкаш по-любому заряджається. Можемо тоді скинути через ось таке комбо трієчку синіх. Тут підніметься синій, можливо, ще там під'їде. Давайте пробувати. Так. Ну, алкаш зарядився. Це було очікувано. Питання, на що я то збирав, тоді раз знав, що алкаш зарядиться. Бляха, ну не лети ти таке комбо в алкаша. Ну зачем? Що нам робить тут? Може бабцю прокину, скільки тут мегаміньйон? 800. Тут 1000. Тоді лучше в цього вдарити. Или взагалі в цю. Ми поставимо собі ухиляння, можливо, ми хоч ухилимося. Давайте ось тут подивимося. Так, щось є. Давайте. Тримаємося. Так, ну. Не дуже воно нам допомогло, на жаль. Але давайте. Треба постаратися до бабки зібрати Оніка. Ага, уже ми не вспіли. Уже ми не вспіли до бабки зібрати Оніка. Не Оніка, не цього. Давайте так тоді. А комбо то полетить і летить. Ну, це поразка. На жаль, це поразка. О, ага, хер там. Манна зрізана на раз, два, три. І тут нас добивають. Через хід відкисає Наутіка і надія на перемогу. Так. Давайте ось так тоді скинемо. І ось так.
До побачення. До побачення, телебачення. Так. Розбивчик є. Давайте йти на наступну ціль. Так, ну цей тапочок був трішки на іншу ціль, але дуже схожий на цю. Давайте спробуємо. Так. Оце мені фіни, мабуть, тільки на один тапочок дали камінчик і сказали, що з мене досить, походу. Давайте тоді збираємо ось так трієчку, мабуть. Чи, можливо, давайте ризикнемо, може там четвірочка закриється. В принципі, все одно нам потрібно в Форцеса все скидати, щоб він в таунта вдарив. Так, ну майже так, як треба, все склалося. Так. Давайте ось так. І тепер давайте. Так, ну Форцеса не повісилось. Тоді давайте зарядимо зелене. Вдаримо зеленим. І сподіваємося, що тут нам вистачить. Бляха, ну давайте ось так. Ну, та в бабку, бляха. Там в бабку, тут в бабку. Жовтий, якщо закриється, тут в этого волкаша цього. Давайте так спробуємо. Полетіло багато, багато полетіло. Так. Ну ми якби тримаємось. Давайте пробуємо добивати. Так, кого нам добити? Мабуть. Блін. Мабуть, Астрід. Тому що зараз вона може потім восстановити всіх цих. А з цими, якщо що, ще трохи потягаємося. Давайте пробуємо добивати Астрід. Єсть. І ось так прокидуємо через комбо.
Так. У нас ще є мегаміньйончик. Так. А ну давайте в цю вдаримо. Є. Так, і давайте. Так, вони під сповільненням чи зарядиться. Давайте пробуємо. Так, зарядився, але ладно. Так, і пробуємо тепер запускати комбо. Так, пробили, супер. Так, зараз нас когось поховають. Так. І ще й заблокували. Ах ти курва. Ах ти курва така. Наскільки ми заблоковані? На 4 ходи. Давайте тоді протягувати якось ці 4 ходи. Так. Що в нас тут безпечно є? Не хочеться і каміння втрачати, хоча, типу, мої всі заряжені. Давайте ось так тоді обережненько. Так, ще два ходи, да? Ще два ходи. Два безпечні ходи. Ну, давайте, блін, не хочу туди скинути. Давайте тоді сюди скинемо. Один хід. І ось так другий хід. Так, є. Чудово. Тоді пробиваємо Хамбертом. Пробиваємо Арманом. І я сподіваюсь, добиваємо Доміцію. Майже добили. А там зараз міньйон доб'є. Ах ти покидьок такий, це ж в тебе там пасівку тобі нову добавили. На тобі Хамбертом в ляпуху. Все, справились, друзі. Аж ладошки підспотіли. Так, і що у нас залишилось? У нас залишилось 3 цілі. Давайте я подивлюсь на кого. І будемо йти. Так, взяв дуже, коротше, такий спірний тапочок. Але, сподіваюсь, він у нас спрацює. Так, ну має спрацювати. Давайте ось так збираємо зразу фріз. І одразу взриваємо його. Трішки лишнє летить.
Так. Б'ємо нашу скринькою. Б'ємо цією. І ось так. Ах ти курче. Ну ладно. Так. Трішечки, трішечки тупанув. Давайте зараз зарядимо наш фіол. Моді щось дуже слабенько. Давайте тоді грім стіла попробуємо спочатку забрати. Так. Ай, там этот самый алкашина вже на заряді. Не побачив. Халепа. Халепа, халепа. Це я тупанув, звісно. І зараз шимер буде з мене знущатися тупо. Не хватає. Просто тупо не вистачає сили. Давайте зірвемо, може там десь щось полетить, якесь комбо. І когось знесемо хоч. Ні, тільки, блін, зарядили грімстіла. Ой. Грьобана Violet Pots. Просто другий розбив, друзі. Другий розбив. Обідно. Так, йдемо на Грімстіла. Ой, не на Грімстіла, блін, на цього, на Фергуса. Із ведмедицею, друзі. Ну, нам дали зарядку ведмедиці. Але нам треба зарядка червоних. Давайте, бляха, ну чо ти, курва, не склався? Ну що це за прикол? Це якась жесть, друзі. Давайте ось так.
І нам треба ще знайти трієчку. Тільки Грімстіл за... Та йобаний ти, вибачте, просто жесть. Ну що за курви? Ну просто курви грьобані. Ой. Каміння 0. Дякую, фіни. Дуже класна у вас гра. Прям я кайфую від цієї гри. Дякую. Виходимо, бо зараз тут, блін, будуть відроджувати це, відліковувати. Срака тупо. Друзі, йдемо на останній тапочок. Ось таку команду підібрав я. Побачимо. Ціль потужна, але пробиваємо. Будемо зараз пробувати. Сподіваюся, що останній тапок нам хоча б дадуть нормально відіграти. Так. Ну, такое. Такое. Давайте тоді ось так. Ой, трієчку. Так, ось так. Так, є готорка прикритись. І тепер нам би зібрати. Ага, якщо ми... Так, 3. Давайте. Ні, так не вийде, чекайте. Давайте четвірочку, трієчку жовтих сюди. І тепер знову тут от червоне. Так. Так, давайте тепер. Давайте, мабуть, ось так.
Так, є ще синий трохи. Так, тримайтесь. Ребзі, тримайтесь, будь ласка. Давайте, давайте ось так. І там у нас буде трієчка. О, четвірка навіть. Так. Тільки не в скролбіста, я тебе прошу. Так, тримаємося, тримаємося, друзі, тримаємося. Тримаємося. Так, спочатку ми б'ємо, давайте ЦАО, поставимо собі великих міньйонів. Єсть. Це буде наш доп відхил. Тепер б'ємо в центр, ось сюди пофітом. Є. Плюс прикрилися. І б'ємо тепер Річардом. І тепер давайте ось так от обережненько. Червоненьке. Так, Мар'янка, сподіваюсь, не в гаторку. Так, не в гаторку, добре. Так, хілимось. Складаємо так жовтий. Так, чудово. Там ще синій кристал прийшов. Так, чудово. Підрізаємо їм тепер атаку. Б'ємо знову ЦАО. І давайте Елканіна сюди вдаримо в цю сторону. Так, є мінус. Тепер знову прокидаємо червоне. Хілимось. Перекриваємось і синє. Так, зараз їх готово. Ця Вівіка підлікує трішки. Ну, трішки, не трішки. І б'ємо тепер сюди в цей кут. І знову вмикаємо скролбіста. Не хватило трохи. Так, ну на нас висять міньйони майже по 1800, тому нам якби не страшно їхні тички, удари. Так, знову скролбіст. Тепер ось так. Ну і це перемога, друзі. Така нелегкенька трошки, але перемога. Хоча б зробили 3 шоти. Але ви самі бачили, що дуже тяжко. О, Кирюха виставив відео своє.
Так, і того, скільки ми заробили? 181. Ну, це не дуже так результат. Як мені, то взагалі це поганий результат. Хотів ще вам показати, до речі, друзі, як проходить цей ліга. По атакам взагалі, типу, шикарно, там іноді бувають розбивчики, але так ось, ну, типу, один розбивчик в пару днів. Якби плюс-мінус норм. А от оборона, я от не знаю, коротше, я ту війну, ой, той етап у мене стояла плюс-мінус така сама, і вона була в А. Ось, типу, ой, не туди. Раунди. Ось, якби защита в мене дуже хорошо стояла. А ця оборона зараз це жесть. Подивіться, просто в єшку. Просто, типу, ну, якісь намьоки на Д, але це капець. Коротше, якось так, друзі. Всім бажаю гарного дня, вечора, коли ви дивитесь це відео. Бажаю вам камінчика в колір. І бережіть себе, бережіть близьких. Всім гарного дня, до побачення, друзі.